Привіт! Сьогодні ми будемо грати в гру прикольну. Це мій друг Лука, а це Артур. В Артура є лице. Ну що ж, ідемо грати тоді.
Йдемо.
Юху. Не пускаємо Артура, Лука, біжимо, не пускаємо Артура.
Я таки зроблю офіцера.
Бляха, Артур забіг.
Зачекай. Я хочу.
Ні, це не можна. Це таке не можна. Якщо то тобі попаде на
З нього платити що з ним.
Ну все. Побігли.
В якому ми були. Пам'ятаєте, народ?
Та. Лука, Лука, зніми. <gasps> Черепаха, Лука, йди сюди, йди сюди, знімаю цю во черепаху. Во. Пацани! Ля-ля-ля-ля-ля. Ай.
Тікай, тікай!
Знімай мене, як б'ють.
Я знімаю.
Все.
Ти, бобер.
Бобер, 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 бобер. Ну, короче, пока бобер. Хоба. Ай.
За мною ділиться,
Все, пацани, спускаємося, спускаємося, не тратимо камеру.
Лука, спускаємося.
Лука, ти де? Ти спустився вже?
Ні.
Бобер, бобер. О. Юху! Ай. О, Лука. А Артур спускається.
Я сама відео, як сидить.
Ідемо шукати Артур. Ні, не той, не протрачай просто так проценти на камері.
Добре.
Я щось чую, чели. Ай! Мене вилка лопнула. Лука, знімай вилку!
Де?
Вон там є. Знімай її. Де вона? А во вона. Ти її можеш зняти, вона не побіжить зараз. Тікайте, тікайте! Ідемо в ту сторону тепер. Йди сюди, йди сюди, сюди, в цю сторону йдемо.
Іди, не йди, не йди, не йди, дай я сам піду.
А вон там я щось бачу. Я щось чи когось бачу. Павук! Павуче! Ух, хтось із Спайдермен! Там ще й вилка!
Блін, Лізь, блін, ну лізь, ну.
Йдем, йдем, йдем наверх. Йдем наверх, йдем наверх, йдем наверх. <laughs> Павук. Тосі, спайдерменчик. Маленчик, маленчик.
Спайдермен, Спайдермен.
Спайдерменчик. А ще скільки?
Спайдермен.
Лука, а ще скільки процентів на камері?
Ну що?
Чуєте, наверху черепаха.
Ну так. А скільки процентів на камері?
Нуль.
А, ну тоді вже біжимо туди до нас на офіс той.
А, тебе мало хп.
Я знаю. Артур, біжи тут. Скоро біжи. Да-да-да, забігайте в базу. Лука ще заходить.
Не забігайте!
Давайте! А, ура!
Ні, чесно,
У Артура таке лице таке, якби.
Потім це знімаєш, потім це знімаєш.
Окей.
Ні, не Артур, не Артур.
Ну, так то я сказав окей. Чуєте? Тут можна.
Луки зараз буде кінець кіно.
Да. Чуєте, тут можна вроді фонарики заряджати якось. А ні.
Дякую за диск.
Побігли!
Перший дивитися, що другий. Давайте перший.
В тебе є два мультика?
Так.
А.
Оце я знімаю.
Є. <laughs> Капець, стільки відео, перші 5 секунд на відео і вже 100 переглядів майже.
О, ти зник? А, він де, він де?
Чекайте, я трошечки збільшу. Повно.
То я такий.
То ти такий.
Або то.
Я люблю вас, ребята! Привет, милые люди. Эй, там!
Це прямо.
<laughs> Майкл Джордан, Майкл Джексон.
Майкл Джексон. Єпі.
Ту, ту. А вот вилка. Он как человеческая вилка. Ти біжиш, ти підлогу знімаєш. Павук!
Опа.
Он даже человеческий. Вау, это весело. Да, особливо, коли ми повера.
О, дивіться, як швидко процентів тут.
Ага.
Це просто.
А, його глаза следуют за мною. Хо-хо-хо, Лука. Оба! Нічого собі в нас.
У мене другий мультик, хто хоче.
Давайте.
А в мене ще один диск є, челіки.
Як?
Я не знімав три.
Вас є
Давайте другий подивимось.
Давайте.
Ні, я не можу.
Так це той, це один диск.
На ти, на ти.
В мене у вас взагалі немає ніяких дисків. Ладно, йдемо. Викиньте тоді ви ті диски, вони не працюють. Тоді йдемо спати.
Як викинути мій той диск?
Візьми його в руку і тикни на кнопку "викинути". Жбурнути.
А. Все,
Все, лягайте спатки.
Давайте спати. Я поспав.
Артур тут. О, я собі на зеленому ліжечку.
Пробуйте достати.